Всім привіт! З вами канал Космос. А що було б, якщо б наша галактика Чумацький Шлях мала активне ядро квазар? Наше нічне небо виглядало б інакше? Чи могли б ми спостерігати цей квазар із Землі вдень? І чи була б загроза для життя на Землі? Питання досить цікаве, отож давайте розберемось у цьому разом. Спершу потрібно розібратися у тому, чи може взагалі зараз квазар утворитися в нашій галактиці. Квазари насправді дуже рідкісні об'єкти, і вони найчастіше зустрічаються в молодих галактиках на ранніх етапах їхнього життя, коли галактика ще наповнена газом. Зазвичай матеріал у галактичному диску обертається далеко від надмасивної чорної діри у її центрі. Однак, час від часу, за певним збігом обставин, величезні хмари газу наближаються надто близько до чорної діри, і вона розриває їх на частини. При цьому ми бачимо короткий спалах у галактичному ядрі. Але цей один спалах не є квазаром. Щоб утворився квазар, потрібна величезна кількість газу, що постійно падає на чорну діру. При цьому утворюється величезний акреційний диск у чорної діри. Від сильного тертя речовина розігрівається до сотень мільйонів градусів і починає випромінювати яскраве світло, що затьмарює всі зірки галактики разом узяті. Саме такий акреційний диск називають квазаром. Оскільки Чумацький Шлях – це галактика середнього віку, то вона вже не в змозі підтримувати квазар у своєму ядрі. Але цілком ймовірно, що колись на початку її існування в ядрі знаходився квазар. В даний момент новий квазар не може з'явитися в центрі нашої галактики, але цілком можливо, що він з'явиться через 4 мільярди років. Тоді галактика Андромеди зіткнеться з нашою галактикою, і якщо під час зіткнення надмасивна чорна діра в центрі Чумацького шляху пройде через величезну кількість газу та пилу, то її акреційний диск сяятиме яскравіше, ніж усі зірки Чумацького шляху разом узяті. Народиться квазар. За деякими даними, Чумацький Шлях 6 мільйонів років тому пройшов короткострокову стадію квазара. Астрономи стверджують, що це сталося, коли центральна чорна діра Чумацького шляху проковтнула величезну кількість газу, створивши ударну хвилю. Ця великомасштабна подія залишила газоподібний туман, таку собі бульбашку, яка простягається від ядра Чумацького шляху на 2/3 відстані до Землі. Як взагалі існування квазару у центрі нашої галактики вплине на життя на Землі? Відповідь на дане питання залежить від того, наскільки багато речовини отримає чорна діра.
Якщо квазар середніх розмірів буде на відстані 7 тисяч світлових років від Землі, то він освітлюватиме нашу планету як друге Сонце. Ми знаходимося на відстані 23 тисячі світлових років від центру нашої галактики. Це означає, що квазар був би в 9 разів менш яскравим, ніж Сонце. На перший погляд різниця здається великою, але повірте, освітлювати поверхню планети такий квазар буде досить добре. Для порівняння, повний місяць у 400 тисяч разів менш яскравий, ніж Сонце. Видиме світло квазара – це не найнебезпечніше, що досягне Землі. Квазар надзвичайно інтенсивно випромінюватиме в рентгенівському та гамма-діапазонах. Звичайно, багато залежатиме від того, як будуть спрямовані релятивістські струмені. На додаток до цього галактичний пил буде трішки затуляти нам квазар, але все ж таки випромінювання досягатиме Землі. У найгіршому випадку, якщо струмені будуть спрямовані на нас або квазар буде величезний, то це може призвести до стерилізації планети. Але в інших випадках це призведе лише до променевої хвороби тією чи іншою мірою у більшості живих організмів. Але життя цілком може пристосуватися і до цього. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформах Patreon, Buymeacoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Ну а на цьому в мене все. Не шукайте собі квазара. Слава Україні!